Вертаючись до мобілізаційних процесів в Росії, ми побачили фактично зараз лише один регіон, який показав хоч якісь зуби, так, росіянам, це був Дагестан, і вже була теж інформація про те, що нібито Путін дав вказівку Кадирову заспокоїти Дагестан. Наскільки це є правдою і наскільки ці процеси можуть в Росії розвинутися? Тобто зараз ми бачимо, трошки вони стихли, але коли почнеться мобілізація не 300 тисяч, а дійде до мільйона і почнуть приїжджати трупи, і абсорбція цих трупів в Росії просто не безмежна буде, то чи зможуть ці регіони знову повставати?
Думаю, що цілком так. Що стосовно от інформації про те, що чеченці будуть придушувати дагестанців, я чув цю інформацію, але я не чув її продовження. Тим не менш, я знаю, що до Дагестану прибули додаткові сили Росгвардії, але не з Чечні, з інших регіонів. Але ніхто, Путін не збирається давати послаблення нікому, щоб не було прецедентів. Ну, крім Чечні, це особлива територія, там же Кадиров сказав, що не буде мобілізації взагалі. От. Ну, тим не менш, Росгвардія готується до своїх виконання функціональних обов'язків, а саме придушення протестів серед місцевих громад, які будуть його висловлювати стосовно призову. До речі, ви ж подивіться, яке буде навантаження. Мобілізація сама по собі, вона йде за своїм планом, а призов на дійсну військову службу, він піде ще паралельним процесом. І, ну, я не знаю, сьогодні вже ми бачимо, що не витримує система мобілізації такої кількості. От у них зараз, вони набрали там майже 100 тисяч, і у них зараз така своєрідна, своєобразна пробка сталася. Вони не встигають їх переодягати, розподіляти, і тому ми бачимо ці відеоролики про жахливі умови їх утримання там і так далі. А тепер добавте сюди ще паралельно процес призовників молоді. Це, на мій погляд, це ну, може взагалі обрушити мобілізаційну систему Російської Федерації. Будемо на це сподіватися.